Друзі, всім здоров, з вами знову Маратон, і ви дивитесь нове моє відео про наш такий собі з Макоді бізнес тонування автомобілів. Як ви бачите, у мене за спиною нова локація, тому що стара виявилась трошки малою і не дуже зручною. Тому це відео обіцяє бути досить цікавим. Такий пасажирчик тут теж присутній. Ну, ставте лайкос, підписуйтесь обов'язково на канал, підписуйтесь на telegram-канал мій. І ми починаємо. Приємного перегляду.
Марат, що тут в тебе таке?
Що?
Дивись, я тут дивлюсь, тебе якась всередині рись, щось. Що це таке?
Да ну нафіг! Це ж Ukraine Mobile! Ukraine Mobile – це мобільна GTA про Україну, де можна робити все, що і в реальному житті. Ходити в магазин, купляти будинки та круті машини. Також в грі доступно безліч робіт на різний смак. Тут можна грати з друзями онлайн і весело проводити час. Щоб скачати гру, переходимо по посиланню в описі, нажимаємо скачати APK, відкриваємо файл. Після цього нас закидує в лаунчер. Завантажуємо ще трохи файлів гри, далі міняємо нік, заходимо на сервер і можемо грати. А також для легшого старту в грі вводь мій промокод MARATON, котрий дасть тобі 200 тисяч гривень ігрової валюти. Так, друзі, йдемо зараз з Макоді підписувати договір на нове приміщення для наших робіт, для тонування і в цілому для, коротше, наших майбутніх робіт з машинами, бо гаражик оказався такий дуже маленький і дуже багато там пилу. Вчора оглянули,
500 баксонів витрачаємо, 500 баксонів, буквально за що? За приміщення. Окупиться Марат, ні?
не знаю, подивимось, 10 тисяч гривень на місяць плюс світло.
Це, коротше, по бюджету дуже погано.
Дуже-дуже дорого.
І я надіюся, що у нас буде багато клієнтів, тому, друзі, пишіть нам. Ми називаємося MacToners. Замовляйте тонування, у нас буде все чистенько. І підписуйтесь на канал.
Обов'язково.
І на мій теж підписуйтесь, друзі. Швидко зайшли на мій на мій YouTube канал Макоуді і підписались. Підписуємо договір. Друзі, ми приїхали за машиною. Нам треба просто машина для користування, щоб Марат зміг з одного кінця Львова приїхати на Сихів. А це все буде впиратися в таксі. Таксі дорогі зараз, скільки коштує?
Ну да, чесно кажучи, дорого, далекувато трошки локація від мого будинку знаходиться, чи на таксі
Да, назад 400-500 гривень, друзі. А так буде у нас машина, яка буде коштувати $350. Щось торгуємося, думаю.
$450.
А 450.
І нам плюс треба перевезти ще всі речі з старого гаража на новий, це дорого буде, там скло одне, тільки треба якусь грузову машину, бусик наймати.
Це теж дуже дорого. О. Все, приїхав, да?
Приїхав.
Тобто я по машині, крім того, що я що заправляв, я по ній нічого не робив.
Ми подивились машину, прокатились, нам вона сподобалась і забрали ми її за $400. І вже на наступний день ми поїхали перевозити речі і навіть не доїхали до гаража.
День, коли треба завозити речі, і ми з Маратом, як бачите, встали.
У нас випала полуось і колесо стало криво.
Ну, зараз евакуатор прийде, друзі, я нічого не їв ще. Як бачите, голос трохи захрипший. Така от штука, бачите, приїхав евакуатор.
Це не евакуатор, каже.
А, бля, це не евакуатор.
Тут мужик нам допоміг, трохи нас відтягнув назад, бо ми стали прямо на виїзді з парковки.
Йо, Це жорстко. Коротше, от колеса — це повна шляпа. Друзі, там вся машина розвалюється. Така собі situation насправді. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Коротше, приїхали, друзі.
На наступний день я пішов забрати дев'ятосік з сервісу, заплатив за все 4900 гривень, плюс 1000 гривень евакуатор, плюс 1000 гривень ми ще зробили страховку. Зараз будемо перевозити з Ромою речі на нашу нову локацію, на наш новий гараж. Ось стоїть дев'яточка, вчора я забрав з ремонту. Багато проблем було, 2 дня ремонтували. Ступічний подшипник, ступиця, стійка тріснула, потім граната, ще там щось. Дуже багато проблем, коротше, було. Але зараз машина на ходу, хоч і не в найкращій кондиції, так сказати. Сказали, що проблема з задньою балкою, що вона там криво якось стоїть. До речі, отака от у мене тепер зв'язочка ключів є. Це від хати, від гаражів. Від машини тут не треба ключів, вона з дротів запускається. У нас, до речі, останні дні погода просто офігенна. Я прям кайфую з цієї погоди. Так в кофті виходиш, трава вже зеленіє, пахне бензином в цій машині. Запакувались на першу ходку. Зараз будемо їхати в новий гараж. <laughs> Пацани бігають. Ось, залишилось забрати скло, одну покришку, тонувальну плівку і інструменти їх в пакетик скласти. І так, то, в принципі, все, гараж пустий. Рома за кермом. Там ззаді машина, якщо.
Куди? Можна туди? Туди чи ні?
Ну, прямо і направо там, да. Так, друзі, ну ми приїхали на нашу нову локацію. Дев'яточка, вже її розгрузили. Все витащили, зараз, напевно, поїдемо робити другу ходку. Яка у нас локація?
Ми вже все заберемо і все, я рахуємо, віддамо там той гараж, і зараз приїхали електрики, нам роблять дуже прикольне світло.
Да, за світло платить якби власник цієї землі. Коротше, у нас є оця земля. Ну, типу, ми тут можемо ставити машини, ось, але не дуже багато, бо ми тут не одні. Потім оця от є халабуда, там є кухня, душ, буржуйка своя, холодильник.
Холодильник. Холодильник, і там теж буржуйка.
І оці от два бокси в нашому розпорядженні. Зараз там готується, робиться світло.
Ми розвиваємося, Марат реально дуже прикольно робить, ось бо то Марат робить, і в нас все вийде. Головне просто пробувати. Це повна шляпа, друзі, не доїхали. Мінус колесо. Що? Ми не маємо запаски. Друзі, зараз приїхали, будемо зараз колесо від Жигуля. От Марат має Жигуль на розбірку. Ми зараз колесо заберемо і поставимо. Поїдемо на трасу, там, де ми лишили дев'ятку.
Ластівка стоїть, простояла тут дві ночі, виходить. То що у нас трохи не було часу займатися її. Ну, ніби все на місці. Ніби не побили, все окей. Купили ще домкрат, взяли моє колесо з гаража, з жиги, яку я розбираю. Так що зараз будемо міняти. Дивіться, як потріскалась покришка. Тобто вона у нас не пробилась, вона просто ми їхали і вона почала збоку стравлювати. Вона вся в тріщинах.
Чуєш, а як крутити треба?
І десь, походу, як крутити, каже. Я зможу підзарядити.
З машиною трохи лоханулися, але будемо продавати і будемо, може, щось краще купляти все ж таки, бо вона розвалює.
Ні, ну ми определенно взяли не найкращу машину. Але за цей бюджет, ну, типу, нічого не візьмеш, реально. Ну, ця машина, вона хоч виглядає нормально. Ми тим часом вже приїхали.
І нас чекає Лінда, наша дівочка.
Нас чекає Лінда. Отака у нас Лінда тут на території, нам її залишили. Включаємо світло. А що верхні не світяться? Як їх включити? О! Ну так-то нефігово. Бо тут було всього декілька лампочок і, в принципі, все. Так вже стало набагато-набагато краще. Але все одно, бачу, є плафони, точніше патрони, в котрих можна було б ще теж доукомплектувати парочку ламп, які поломані, просто треба замінити патрони. Ось так що тепер у нас отаке місце. Дуже тут високий в'їзд, тобто, напевно, десь 3 метри, а може й більше. Це гараж власника, він каже, що типу ми можемо користуватись, але інколи, інколи треба обговорювати з ним. Коротше, ну по факту він типу не здається, можна сказати. І також здається оця от канура. Також тут є отака от <laughs> шашличний дворик такий є. Тут туалет, тут душ. Ну, таке все дуже стрьомне, але воно є і якби і на цьому вже непогано. Отака тут кухня. Є своя буржуйка, є мікрохвильовка, чайник. В принципі, отак от. Скло ми отак поставили, в майбутньому, напевно, плануємо його поставити на цю стінку. Тут є саморізи, можна їх повкручувати, щось підкласти. За чим ми їхали, відколовся невеличкий тут шматочок скла. Я планую ще поставити туди свого москвича, перегнати його сюди на тросу, перетягнути, бо він зараз стоїть на Victoria Gardens на стоянці, на парковці, і там щось роблять розмітку, потім мені охоронець каже, що буде платний, типу платна парковка. Коротше, можуть бути проблеми з цим, якщо він довго дуже там буде стояти. Так що краще його перетягну сюди, бо щось покупати його поки ніхто не хоче. Будемо перетягувати москвича, пізніше.
Що відбулось, ми їхали і тупо колесо бебем.
Де моя камера? Коротше, тягнули ми москвича, і у нас, походу, колесо лопнуло на ходу. Бахнуло. Порвалося, чи балка відірвалася.
Шкода, що я не знімав.
Да, шкода, що ми не знімали.
Поставили ніби нове колесо, ну як нове, типу, в нормальному стані з Жигуля. Тут бах, воно просто прям лопнуло на ходу, реально.
Яка?
Приїхали в один шиномонтаж, він не працює, зараз їдемо в інший. Зараз придеться повертати наліво через дві сплошні.
Давай я зразу зазніму в патрульній поліції, що ти в майбутньому, коли станеш багатий, що тебе штрафанули.
Давай, да.
Як ти будеш порушувати?
Яка в цілому ситуація? У нас протерлось колесо, от з цієї сторони там просто дирка. Так, от можна підняти. Із-за того, що у нас пружина, по-перше, пилена, а по-друге, у нас балка трохи здвинута, я так поняв, в праву сторону. Дев'ятос ми кинули прямо там, бо всі шиномонтажі були вже закриті, і пішли трохи відштовхати москвича з дороги. Пихаємо москвича до найближчого карману. Не знаю, що будемо завтра робити з дев'ятосом, бо проблема в балці. Треба його продавати, напевно, пошвидше та і все. Нас підібрали, ми їдемо тепер на трус.
Лінду не кажіть, Марат. Якісь ключі фари, може, якісь?
Все, москалик на базі. Через декілька днів ми обережненько прямо на спущеному колесі перегнали дев'ятку в гараж, і до сих пір вона там стоїть в такому стані. Ми доїхали на такому колесі, так що наш автопарк потроху поповнюється. Далі ми трохи прибрались в гаражі, забрали весь хлам, підмили його добре і вже почали брати перших клієнтів на цій локації. Зараз хотів би розтопити цю буржуйку, бо трошки сьогодні холодно, чесно кажучи. Тут прийде підписник на тонування гольфа. Передні вікна я ж йому так і не встиг затонувати. Ось так що зараз буду дроблювати. Притягнули вчора москвича, стоїть бідолага тут. Правді, вчора я перший раз за кермом проїхався і хочу сказати, що він прям технічно в гарному стані. Тобто ямки проходить просто, просто белісімо. Не розумію, звідки взялась друга собака, правда. <laughs> До речі, то саме колесо, котре у нас лопнуло перше. Ну да, бачите, з другої сторони його таке також протерло, просто протерло пружиною.
Приїхала зараз отака бешечка на розтонування всіх вікон. Я попробував, тут вже трошки здер, в принципі, нормальна плівка, нормально здирається. Клей майже весь залишається на плівці, тому я думаю, це буде не сильно складно. Сказав за все 800 гривень. Ну, це така максимально мінімальна ціна. Заднє також треба буде розклеїти. Заднє буде трошки тяжче, бо тут ніч обігріву, і щоб їх не пошкодити, треба дуже обережно з фіном, потім ще клей вимивати якось. Поїхали, стартуємо.
Якісь дуже прикольний диск.
Сьогодні у нас четвер, їхала така ластівка. На тонування задня полусфера буде 5%, передня полусфера буде 15%. Без лобаша. Коротше, все, я закінчив, не встиг, на жаль, зняти готовий результат. В гаражі такий срач. Без 15 9 година ранку приїхав клієнтик, такий Renault Scenic, коло затонувати, виходить. А тепер підведемо невеличкий підсумок. Вклали ми в це діло вже 76 тисяч гривень. За приблизно півтори тижні нашої праці я затонував 5 машин. Це Passatик мого друга, передні вікна, Гольф по колу, БМВшка розтонування, Авіо по колу і Сценік також по колу. Чисто робили по собівартості. Я вже починаю розуміти, що у мене на це уходить дуже багато часу. Тобто затонувати одну машину по колу це займає у мене майже цілий день. Хотілося б підвищувати якість роботи і швидкість роботи. Так що зараз ми активно шукаємо з Маковді тонувальника у місті Львові, який має багато вільного часу, має якийсь досвід в цьому ділі і просто має бажання займатися такою справою. Так що для зацікавлених персон під цим відео в описі я залишаю посилання на Google форму. Якщо ви вмієте тонувати, маєте вільний час, хоч якийсь, не обов'язково там 7 днів на тиждень, і просто хочете займатися цією справою, то тут 3 пункти, будемо раді співпрацювати. Ну а всім, кому сподобалось відео, ставте лайкос, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на всі мої соцмережі, також всі посилання будуть в описі. І чекайте наступне відео, воно буде вже про перепродаж нарешті. Тому що зараз, як я кажу, просто немає вільного часу на те, щоб займатися там перепродажем. Так що всім пока, до скорих зустрічей.